Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, одна народна мудрість, може так трохи гумористично, каже, що гординя помирає п'ятнадцять хвилин після смерті людини. Тобто в кожному, в кожній людині є ця гординя, яка дійсно товаришує, може товаришувати і йти з нами протягом, протягом життя. І Господь сьогодні теж говорить нам про таку певну гординю, яку, яка може бути в людині, яка полягає в тому, що каже Ісус, любити почесні місця на бенкетах, перші місця, бути кимось вищим від інших, бути першим, бути важливішим від когось. Це щось, що, що є в людині, це щось, що може бути і в нас, можемо помічати і в самих себе це бажання. І з одного боку це бажання є, ця потреба є також такою природньою потребою, тому що кожна людина, кожен з нас, створений Богом, потребує того, щоб відчувати свою цінність, свою важливість. І Господь, так як до свого сина, промовляючи, «Ти є мій син возлюблений», так само до кожного, до кожної з нас, особливим чином через таїнство хрещення також каже, «Ти є мій возлюблений син, ти є моя возлюблена дочка». Бог, який любить нас безмежно, Бог, який любить нас безкорисливо, Бог, який, який бачить в кожному, в кожній з нас цю виняткову цінність, унікальність, особливість. Немає такої самої людини. Можна сказати, що Бог є тим, котрий, для котрого ми є немовби перші, так? Ми є перші. В певному сенсі, так? Тому що з одного боку зараз є людство понад там, сім-шість мільярдів в світі, чи вже багато мільярдів людей були в історії Всесвіту перед нами, можливо, ще буде перед, після нас. Але для кожного з нас, для кожного з нас, для Бога є кимось, можна сказати, першим, найціннішим, особливим. І ця цінність, так важливо, напевно, з одного боку її також усвідомити, бути, бути тими, котрі цю цінність приймають, котру свою цінність в очах Бога бачать, незалежно від нічого, від того, може, що інші кажуть, може, від того, що ми також інколи про себе думаємо. Ми є кимось особливими цінними в очах Бога. Але також одночасно Бог якби нас якось так остерігає від того бажання бути завжди першими, бути, хотіти бути тими, котрі є важливіші від іншими, хотіти бути тими, котрі є вищі від іншими, в цьому бачити свою велич. І сьогодні Ісус каже, можна сказати, такі певні парадоксальні по-людськи слова, в чому насправді є, є велич. Він каже, більший з вас буде вам слугою.
Тобто бути великим – це бути першим в служінні, це бути першим в любові, це в цьому бути першим. І тоді насправді є велич людини, коли я є першим в служінні, в любові, в тому, щоб бачити потреби іншої людини. Тоді в цьому є, є велич. І до цього Господь також сьогодні кожного з нас запрошує, щоб ми, з одного боку, будучи свідомим того, тієї спокуси, власної гордині, чи того, до чого вона нас якось спонукає, того, щоб шукати першість, вищість, щоб шукати по-людськи цю велич, щоб ми також були свідомими того, що в таких Божих очах, що насправді означає бути великим. Це, власне, бути першим в служінні, в любові, в пробаченні, в милосерді. І тоді, парадоксально, ми є великими. Власне, тоді, коли, так як Ісус, котрий віддає своє життя, так як Ісус, котрий служить, так як Ісус, котрий приходить і стає заради нас слугою. Тому нехай також ця участь в Євхаристії, ця наша молитва допомагає нам ще раз наново відкривати, можна сказати, такий певний рецепт, ключ до величі, правдивої величі людини, яка за Божими словами, власне, полягає в тому, щоб бути першим в служінні, в любові іншим. І нехай Божа благодать допомагає нам дійсно в цьому наслідувати Господа. Амінь.